Хочеш змінити своє життя? Спочатку спробуй, а потім вже вдосконалюй. Неможливо покращити те, чого немає. Спочатку треба діяти, а потім вже думати про досконалення. Давайте на прикладі спортзалу. Купив абонемент — це перший крок. Заплатив, значить, треба використати. Перше заняття найважливіше. Просто вмов себе прийти. Подивись зал, пройдись між тренажерами. Почни з малого. Походи, подивись 15 хвилин, щось спробуй. Головне почати. І потім вже стане простіше. Познайомишся, знайдеш підтримку і з'явиться мотивація. І тільки після того можна вже щось покращувати. Але без першого кроку нічого не буде. Так само працює навчання в нашому закритому телеграмі. Кожен день, кожен місяць ми покращуємо себе на протязі року. Хочеш змінюватися? Почни! Зроби цей перший крок. Переходь по посиланню в наш закритий телеграм-канал. Там збираються бізнесмени, які покращують себе кожен день.